Три бактерії, з якими може боротися колоїдне срібло. Перше – кишкова паличка. Вона може потрапити до вашого організму через погано вимиті овочі або неякісну воду, викликаючи розлади травлення. Друге – золотистий стафілокок. Ця бактерія може проникати через рани або порізи, викликаючи запалення шкіри та навіть серйозні інфекції. Три. Плісняві гриби. Вони можуть поширюватися через повітря і потрапляти в організм, викликаючи проблеми з диханням та алергії. Що може допомогти? Колоїдне срібло від nanopurelabs – це природній засіб, який бореться з бактеріями і грибками, ефективно знищуючи їх. Найприємніше те, що його можна використовувати як зовнішньо, так і внутрішньо. Зовнішнє застосування. Якщо у вас прищі або подразнення на шкірі, просто нанесіть кілька крапель колоїдного срібла. Воно не лише знищить бактерії, але й допоможе загоїти шкіру. Внутрішнє застосування. Додайте кілька крапель у воду, це допоможе вашому організму боротися з бактеріями зсередини, зміцнюючи імунітет і підтримуючи здоров'я. Колоїдне срібло – це простий спосіб.